А, та в такі хвилини, мабуть, взагалі нічого не думаєш. Тут е, більш, знаєте, як на інтуїції. А От, е, медперсонал прийшов до нас, сказав с- спуститись е, в укриття. От, ми одразу спустилися, е, не вагались навіть. І коли ми тільки спустилися в укриття, був перший вибух. Одразу, да. А От, е, коли вже е, приліт був по пологовому будинку, от, я е, дружину та малиша накрив собою. От, і вибухова хвиля така була дуже велика. От, навіть <laughs> оглох на одне вухо, да. От, да. Ну, така от ситуація, да. Потім вже паніка.
А це тут що було? Дитяче?
Дитяче відділення.
Медперсонал, Ірина Івановна, зупиняли машини, які їхали, і нас е, вивез, да, чоловік один, да. Е, Ну, нас забрали там ч- хло- хлопець з дівчиною, да, да, четвертої палати, да.
Просто які люди їхали перехожі.
Да, зупиняли машини, да, щоб нас вивезли, да. Бо ми були та і не одягнені, ну, в чому спали в палатах, в тому і поїхали, да.
А речі. е,
Все залишилось, да, тут, да.
А там вже не можна йти.
Там нема нічого.
Ой, та ви не йдіть туди. Куди ви йдете?
Я в свій кабінет.
Ага.
Це ж мій кабінет. Ви що ти хотіли в мене взяти інтерв'ю на робочому місці? Проходьте. Ну, як вам? Кабінет завідуючої акушерським відділенням. Всі жінки, які народили, не думали вже, як їм зручно, незручно. Сигнал тривоги, всі йдуть в укриття. Це вже жінка-берегиня, жінка-мати, жінка, яка вже має дитиночку, хлопчика чи дочку, вона іде спокійно і розуміє, що безпека понад усе. Один, другий, третій удар, всіх застав в сховищі. Коли начав, почав палати пологовий будинок, дійсно людей евакуа-, евакуювали.
Вот в этом здании на первом этаже закрытые стены, ни окон, ничего, то есть как бы закрытая комната, защищенная с толстыми стенами. Мы там все сидели. Ну, сильный был взрыв. У мужа н- заложило одно ухо. Взрыв был сильный, все слышно было, как и стекла вылетают, и там на лестнице стекла. Мы на кроватях э, с ребенком, то есть ребенок замотанный был в одеяло, естественно, мы с- подготовились, все документы взяли с собой. Потом нас начали выводить, эваку- ну, эвакуировать э, в убежище, в больницу. Были скорые вокруг.
А дивіться наш знімок. Руки матері обіймають дитину. І все це вже на підлозі. Велике дякую людям, які проїздили рядом, що можна було їх посадити в машини і розвести всіх по домівках. Ми все робили краще для вас, щоб спасти ваше життя і життя діточок. Да, це трагедія. Жінки, діти, трагедія. Но зараз ми всі хочемо, щоб тут знову відновилося життя. Люди, які зараз в окопах, вони ж не думають, щоб через год, через два купили ще один дрон. Вони думають про те, щоб через год, через два у них тут прийняли пологи.
Зателефонували, сказали, що Ч П, е, є постраждалі діти. Ну, хвилин за десять я вже був на місці.
Так, ну тихенько, зараз я буду плакати.
Я приїхала з дому, з Нікополя, ем, і розбирала речі. Тут там чую з дівчатами, дівчата теж приїхали. Чую, там повітряна тривога, ще не оголосили, там вони через хвилину оголосили, думаю, ща розберу <laughs> речі свої і спущуся. Ми спускаємося, ми не успіли добіжати до укриття, і нас потрапило там до того стекло, там остатки.
Ага. Е, Ти, тобто тебе вдарило чимось?
Стеклом вдарило. Ми не встигли, ну, з, з кімнати вийти.
Я стояла у кімнаті, з мене так текло, там вся кімната була у крові. Потім я бежала, ну, там теж вот это вот е, сліди, вот это все. І там сиділа, поки.
Тобто кров просто с- е, текла, і вона не зупинялась.
Ні. Вона зупинилась там, ну, десять хвилин тільки пройшло, там спустя десять хвилин вона вже нормально так, запи... ну, більш-менш зупинилася. Після того, як мене ранили, я відчула, як в мене текла кров. І я хотіла ще глибше спрятатися у, вікр... у підвалі, щоб мене теж е, ті, ну, не достали. Я піднімалася е, по ступенькам. Я хотіла добіжати до ліжка, там, де я сплю, але мене дівчата остановили, і я сіла отут. Вони почали мене тут утішати, успокоювати, щоб я дишала, а не панікувала, щоб там, к- коли паніка, говорять, вдох, видох, все буде добре, там от це все. І я тут сиділа, т- так, <laughs> ось так сиділа, і в мене отак стикала кров від, від цього. У мене там вся, всі речі були в крові, все було в крові. Ну, дівчата, несмотря ні на що, мене успокоїли, успокоїли, все було нормально.
Це сталося в другу половину дня. Прозвучала сигнал повітряної тривоги. У нас в закладі це все досить відпрацьовано. Діти, коли починається повітряна тривога, у нас повністю припиняється навчально-тренувальний процес. Діти всі слідують в укриття з тренерами, з вихователями. І це раз був не винятком. Наша дисципліна, знаєте, дала свій результат. Діти, але, на жаль, тривога, була повітряна тривога, і через дві хвилини, до двох хвилин, півтори-дві хвилини пролунав вибух. Четверо діток, вони просто вони бігли в момент добігання вже до підвалу, останнє стекло вилетіло і отримали осколкові поранення.
Вже була швидка, діти були е, в швидкій кареті, лікарі е, до- першу допомогу на- надавали. Ну, і після цього всі поїхали в лікарню. Хтось е, сиділи е, в шоковому стані, хтось, ну, лежав, хлопець е, на ношах. е, І після цього поїхали, я ще не розумів, що взагалі відбулося і ступені їх травмованості. Чотири дитини було.
Е, Це зріст.
Е, Травмовані, да, травмовані були склом, вони в цей час бігли в сховище, але, як ви бачите, все приміщено, приміщення без вікон, тому Е, Були отримані осколкові поранення від скла.
Я сиділа там наверху. Я перепугалася за те, що око може бути, що я не чувствую, що там від шоку. Думаю, дівчата, я говорю, дівчата, що, що в мене? Вони говорять, ми не знаємо, в тебе тут кров, ми нічого не бачимо.
Діти пл- плакали, переживали, але знаєте, діти у нас спортсмени, вони у нас сильні морально, сильні, сильні духом. І е, дівчинка, яка отримала осколкові поранення, вона готується на чемпіонат Європи. Знаєте, і досить було е, ну, таке приємно, коли вона, зад- вона плаче, але задає тренеру запитання, а ми поїдемо на чемпіонат чи ні? Розумієте? Тобто діти, вони у нас максимально сильні духом, і ми, ми, ми ними пишаємося.
Коли мама, мати дізналася, там просто сльози, паніка. Мені, мені кажеться, що там більше, ніж в мене. <laughs> Там все, там успокоїтельне, все таке. Ну, потім вона на слідуючий день при-, приїхала, приїхала до мене, там все перегоріло, говорить, все, я вже, я вже не можу, я їду до тебе. Дуже багато там капельниць прокапали нас, що там кров остановилася, там іще щось. З дівчатами лежали. До мене приїхав президент нашої федерації, я така у нього спрашиваю, ну, а я поїду ще на Кубок Європи? <laughs> Він такий, поїдеш? Я їду перемагати.
У нас в закладі немає звичайних дітей, у нас заклад спеціалізованого спортивного профілю. Ми ведемо підготовку дітей в збірні команди України. І в нас діти е, всі спортсмени, всі потужні. Є спортсмени надзвичайно високого рівня, такі випускники, як Магучих, Кохан, е, Кес- Кесіль, Рижикова. Це зараз вони мають ліцензію, це все наші випускники. І наші, наші понад, понад сто дітей наші входять в збірні команди України. Вони представляють, представляють нашу країну на світовому європейському рівні.
Тут у нас гімнастика, теж гімнастика. Тут у нас е, бокс, теж дівчинка одна була. Е, і теж тут у нас е, теніс. Е, тут у нас теніс, дзюдо, одна дівчина дзюдо вісімдесят, плавання і легка атлетика з паляці.